З державного бюджету України, також зверненнями головних розпорядників бюджетно, бюджетних коштів обласного бюджету для якісного завершення бюджетного року пропонується проект рішення обласної ради про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зокрема, роздані вам матеріали стосуються зменшення плану власних доходів обласного бюджету на суму два мільйона шістсот п'ятдесят тисяч гривень в зв'язку з приведенням затвердженого плану по власних доходах до індикативних показників, доведених Державною фіскальною службою України. Крім того, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада поточного року номер один сто шістдесят два Р про перерозподіл деяких видатків державного бюджету і спрямування їх на оплату праці спрямовується бюджету нашої області додатково двадцять мільйонів сім тисяч гривень виключно на оплату праці для недопущення кредиторської заборгованості заробітної плати по бюджетній сфері. Вказана дотація розподілена між бюджетами районів та міст відповідно до поданих звернень, розрахунків для того, щоб не допустити станом на перше січня в цілому по бюджетній сфері кредиторської заборгованості заробітної плати.